Попри те, що проект Євро 2012 був успішний, Євробаскет 2015 має свою специфіку, має свої складнощі. Я б навіть скажу, що це інший проект, ніж те, що ми мали у 2012 році, тому ми дуже серйозно вже готуємося до цього проекту, прораховуємо всі деталі і готуємося для того, щоб знову здивувати і Європу, і світ, і, власне, самих себе. Враження фантастичні, а знаючи енергію і енергетику Бориса Колеснікова, і його команди, і його одержимість у питаннях хокею, я думаю, що ця арена буде дуже швидко і, головне, якісно побудована. Це справді нове покоління арен. Вона стане найкращою, без всякого сумніву, у Європі, а можливо навіть і у світі, тому що це арена, яка буде багатофункціональною. В ній можна буде проводити не лише хокейні змагання, але й баскетбольні. Зокрема, Євробаскет 2015 пройде саме у цій арені. Там будуть проводитися концерти. Тобто навіть з комерційної точки зору ця арена уже сьогодні проєктується, планується і буде будуватися правильно. Мені дуже приємно, що найвищі слова знайшов для цієї арени генеральний секретар ФІБА Європа Каміл Новак, який був вражений побаченим і з дуже хорошими відчуттями і очікуваннями повернувся у штаб-квартиру ФІБА Європа для того, щоб поінформувати колег. І усі ми, як ви знаєте, уже на ці вихідні матимемо дуже серйозну презентацію і розмову щодо Євробаскету 2015 у хорватському Дубровнику, де українська делегація планує представити стан підготовки України до Євробаскету. Відбуватиметься виконком ФІБА Європа. Це регулярне засідання, планове засідання, але це хороша нагода для того, щоб представити український проект. Хочу сказати, що вже сьогодні, попри оптимізм і попри такі найкращі очікування, ФІБА Європа виказує нам побажання щодо пришвидшення і проєктування, і будівництва арен, тому що це головний аспект самого чемпіонату. Без арен, ясна річ, змагання не відбуваються в будь-якому випадку. Тому це питання сьогодні є номер один на порядку денному, і від української делегації очікуватимуться дуже прості відповіді на дуже прості запитання.
Ми готові до цього?
Звичайно.